В Українському домі «Перемога» відкрили виставку вишитих півхрестиком картин стацій. Ініціаторами події виступили заслужені майстри народної творчості України Олег та Ярослава Ликтеї. Подія розпочалась із виконанням композиції Мирослава Скорика. Олег Ликтей каже, ідея створення таких картин виникла спонтанно.
Наша ідея виникла після зустрічі з нашим вчителем Дмитром Блажійовським, який вишивав ікони. Після того, як він сказав, що я сію зерно, яке хочу, щоб проросло в тій творчості, я зрозумів, що це щось посил для нас, для нашої творчості. І ми почали, як він сказав, що ви не вишиваєте мої ікони, мої взірці, але я хочу, щоб ви творили власні взірці, свої. От ми і створили цих 14 стацій Хресної дороги.
Чоловік розповідає, що над роботою працювали майже 2 роки. Цим завдячує небайдужим людям, які долучились до створення цієї хресної дороги. Особливою є перша стація, адже над нею працював його син Сергій, якого зараз, на жаль, немає.
Перша стація, де Пилат засуджує Ісуса Христа, це є його робота.
За словами Олега, завершивши роботу над першою картиною, думали припинити процес виготовлення стацій, оскільки фізично не могли встигнути все зробити до призначеної дати. Але після трагічної події Олег разом з дружиною зрозуміли, що повинні завершити цю справу в пам'ять про сина.
Кожна стація, вона відображає частинку людського життя в тій чи іншій ситуації. Тому що якщо подивитися на першу стацію, вона символічна на якомусь одному, друга, третя, п'ята, восьма. Повірте, що кожна стація, якщо дійсно прийти, подивитися і подумати, не так просто перейтися, подивитися, ну гарно, гарно, красиво, а подумати, помедитувати, як кажуть індійці, це ми можемо це зрозуміти, а інакше ми не зрозуміємо цього.
Співавторка виставки Ярослава Ликтей говорить, що кожну стацію переживали по-особливому.
В кожній стації ти так якби проходиш самий шлях до Ісуса Христа.
Серед відвідувачів на виставці вже вдруге побував Олег Герман. Він розповідає, що перша зустріч з вишитими стаціями відбулася 16 років тому.
В катедральному соборі ця виставка була представлена для першої форми оглядин. Це перше було. Я читав поезії, камерний оркестр грав музику, а картини возносилися над склепінням храму і творили хрест.
Це було моє перше знайомлення. А зараз через 16 років нова зустріч.
І додає, щоразу отримує нові враження та відчуття, переглядаючи картини.
Це зустріч. От я не знаю, як ви, але от коли я зустрічаю ту людину, яку я дуже полюбив, і навіть через 16 років я зустрічаю її, мені засвічується тепло.
Прийшла на виставку і мати загиблого бійця Мирослава Питак. Жінка каже, ця виставка вражає, оскільки картини вишиті дрібним хрестиком та мають свою унікальність.
На цій виставці я вперше побачила оголошення і, звичайно, мені захотілося це побачити, тому що я бачила хресні дороги і в Зарваниці, і в Люрді, і в Фатімі. Ну, це теж вражаюче, бо тому що це зроблено руками, руками майстра. Кожен хрестик до хрестика склав таку життєву картину, яку зараз можна порівняти з переживанням нашої України.
Додамо, виставка завершилась врученням подяки Олегу та Ярославі Ликтеїв. Оглянути роботу в Українському домі можна до 14 квітня.